Ми брешемо собі майже кожного дня. Кажемо: "Я боюся невдачі", а насправді ми просто боїмося успіху. Чому? Невдача – це коли ми залишаємося там, де й були. Ті ж відносини, таке ж саме оточення, наш комфорт, все стабільно, нічого не змінилося. А що таке успіх? А успіх – це нова версія тебе, нові очікування від оточення, нові цілі, нова відповідальність. Усе життя прийдеться змінити. І ось ми починаємо саботувати власні цілі. Я ще не готова, зараз не на часі. Може, ще трохи довчитися, а може, краще взагалі почати з нового року. Страх успіху дуже часто маскується під страх невдачі. Ми кажемо: "Я боюся, що не вийде", а насправді, а раптом вийде. Мені що, доведеться змінити усе своє життя? Хочеш простий тест? Уяви, що твоя мета досягнута тут і зараз. Що відчуваєш? Полегшення або паніку? І ось якщо паніку, тоді це страх успіху. І тоді запитувати себе потрібно не як досягти цілі, а навіщо вона мені взагалі потрібна?